Всім доброго дня! Зараз у нас буде розпаковочка мого замовлення від New Nice по грудневому каталогу, як і обіцяла. Вчора не вийшло, тому що в нас не було світла, але зараз все подивимось. Поїхали. Так. Перше, що я хотіла показати, це я замовила подарункові пакетики для того, щоб була можливість зібрати ваші замовлення на подарунки в такі гарненькі пакуночки. Ось такі пакетики коштують 19 гривень. Брендовий, Юнайс, червоний, яскравий, дуже гарний. Ось такі. І ось такий величенький. Ось так він виглядає. А сюди вже війде побільше. А також придбала ще ось такі пакуночки. Це я можу вам запакувати безкоштовно. Ось такі. І перев'яжу гарненькою стрічкою. І буде також святковий вигляд мати. Так, далі, що у нас є? Каталог. Каталог на наступний місяць, січень наступного року. Ось такий має вигляд. Цікаві пропозиції. Так, звертайте увагу, що у нас доступно і <clears throat> декоративна косметика, і по догляду за волоссям, по догляду за ротовою порожниною. Для дитяча є серія, а також <clears throat> є для депіляції. Ось тут, бачите, багато, великий вибір. <clears throat> А також є фарби для волосся і вітаміни, турецькі вітаміни. Кілька слів хочу сказати про них, що хто не знав, а може хто вже і знає, що не проходьте повз наших вітамінів. Це дуже високої якості турецькі вітаміни. <clears throat> Вони мають тут великий асортимент, постійно якісь знижки. І я постійно купувала вітаміни в аптеках. Зараз я не купую там, а замовляю тут. Я вже багато чого перепробувала, і все, чим ми користувалися, вся моя сім'я, мені все дуже-дуже сподобалось, і воно дієве. Я бачу результати. <clears throat> Тому Я десь, дивіться мої пости, я вже десь виставляла про щось, розповідала, а сьогодні хочу ось показати, що було в замовленні. Вітамін D3 в першу чергу. Ще хочу акцентувати вашу увагу, що турецькій якості ви можете сміливо довіряти, тому що в них немає підробок, а ці вітаміни, нутраксин, БАДи, в них продаються в аптеках. І в наших аптеках, до мого жалю, бувають випадки, коли купляєш підробку. Тому я довіряю турецькій якості і беру собі ці вітаміни для своєї родини. І вам також раджу. Про вітамін D3. Це я замовила собі і також на замовлення. Хочу сказати, що я думаю, всі знають про цей вітамін, але він дуже необхідний нашому організму. І якщо є дефіцит вітаміну D3, то не запускається на повну процес всмоктування всіх вітамінів, мінералів, поживних речовин. Функціонування нашого організму уповільнюється. Вітамін D3 допомагає підтримувати в балансі щитовидну залозу, згортаємость крові, метаболізм організму, нервові клітини, укріплює кістки і їх пружність, а також він уповільнює онкозахворювання. Про нього можна дуже багато розповідати, але основне, що саме цей вітамін є як допоміжним провідником для того, щоб всі інші вітаміни віддавали користь на повну. Також і щоб з їжею ви отримували по повній всю користь. Тому я раджу всім вводити в свій раціон саме цей вітамін, починати з нього і вже потім доповнювати. По дозуванню, ось знайшла, це той, що ми користуємось, він вже у нас кінчається, тому замовила ще. Дозування. Одна таблеточка містить 1000. В баночці 120 таблеток, тобто їх дуже багато і вистачить надовго. Дитині я даю одну таблетку. 8 років він вживає по одній таблетці. Я вживаю тривалий час, крім літнього періоду, по дві таблеточки.
Доза для дорослої людини, норма це 2-4 тисячі, тобто від 2 до 4 таблеток. Ви можете, якщо на постійній основі тривалий час приймати по 2 таблетки. Якщо вам потрібно дефіцит у вас і підтягнути рівень свого вітаміну Д, ви можете 4, хоча б місяць поприймати 4 таблеточки, а потім перейти на 2 для підтримуючого ефекту. Так, по вітаміну, і ціна наразі в нього 179 гривень. Далі замовила комплекс вітамінів В плюс біотин. Це дуже крутезний комплекс. Він відповідає за молодість вашої шкіри, волосся, за нервовий стан, нервові клітини, за кістки, щоб вони підтримувати їх в нормі. Він пригнічує різні запалення, тому це дуже-дуже корисний комплекс, який необхідно кожному пропивати хоча б один раз на півроку. Тому коштує він 479 гривень, тут 60 таблеточок, тому можете замовляти. По вітамінам ще костус хочу показати, я вже про нього розповідала. Це спрей на основі має натуральні складові. Це корінь костусу, прополіс і цинк. Його можна використовувати для горла, а також ми його використовуємо для носика. У мене дитина, як тільки починає закладати нос, шмигати щось їм, я йому пшикаю, але хочу тут зауважити, що він при розпилюванні у нос трішки пече за счет того, що в складі є цинк, і він, попадаючи на слизову оболонку, пригнічує ці всі запалення, роздратування, то він має такий миттєвий ефект пекучості. Але потім, ну, вся користь іде дія від нього, і вже на вечір у нас всі ці перші признаки захворювання пропадають. А також у мене дитина вже була захворіла, довго вже такий був стан між ангіною, і нос вже не дихав. І ми цим спреєм 3 дні, 3 рази на день бризкали, і все зійшло. Це перший раз, коли так миттєво і без доповнюючих допоміжних якихось ліків у нас все пройшло. Тому дуже раджу, має він такий ось вигляд, це наш Ми собі, у мене він постійно є. Я використовую для дитини, а також для себе. Тому майте на увазі і придбайте собі, щоб у вас він був. Далі заказала такі масочки. Це мої улюблені, особливо манго, це моя любов. Вони великі, досить великі, 400 мл, манго і авокадо. Вони крутезні. Манго полюбляю, користувалася, вона після того ви можете її використовувати як маску на 20 хвилин, наносити на волосся, зверху полотенечком і потім змили. А можете як кондиціонером через 1-2 хвилини змиваєте, і ваше волосся розсипчате, пахуче, шовковисте. Дуже, дуже подобається. Всі, хто брав, дуже задоволені. Далі. Ось такий кремчик навколо очей із серії Aloe Vera. Мені ця серія вся дуже подобається. У мене є і гель для вмивання, і міст для обличчя. Мені дуже подобається. Оцей кремчик, він допомагає, знімає набряки під очима, оцей вигляд втомлений також прибирає. Так, ще хочу вам показати наші новиночки. Придбала. Ой, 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 ой. Давай. Так, дивіться, це трояндова водичка. Так. Трояндова водичка. Вона новинка, має об'єм 250 мл і аналогів на ринку України немає, тому що наша трояндова вода містить у своєму складі 10% трояндового масла. Тому дуже рекомендую. Підходить як тонізувальний засіб, як тонік для обличчя, для всіх типів шкіри, суха, жирна, якщо подразнення, якісь подряпинки, його сміливо використовуєте. Так, далі. Далі. Також в наявності з'явилися довгоочікувані гелі-пілінги для обличчя. Гель-скатка наш популярний, є він з виноградними кісточками і огірок. Тому огірка мені здається, наразі немає на складі, вже розібрали їх, тільки вони прибули і вже їх розібрали. Їх всі дуже полюбляють, хто знає, використовував, то їх постійно беруть. Це аналог професійного салонного пілінгу в домашніх умовах. Тому, кому цікаво, розповім потім більше. Так, ще є такий кремчик для депіляції. Для депіляції у нас дуже багато всього на вибір, і пасти, і крема, тому кому цікаво, розкажу. Є ось такі ополіскувачі для ротової порожнини. Вони неймовірно великі. Наразі ціна 150 гривень. Ось такий великий об'єм. Є ще з ялівцем зеленого кольору і такий. Мені дуже вони подобаються, тому всім рекомендую. Вони мають такий концентрований аромат, тому дуже хороші. Також зубні пасти. Це дуже така необхідна річ, і вони дуже-дуже економні. Їх вистачає надовго. Розход економний. Так, що ще? Фарбочки замовили також. Зараз покажу. Ще ось така. Ось такі фарби. Фарби у нас виробник Болгарія. Дуже користуються попитом, тому звертайте увагу, гарні відтінки, тримаються довго, прекрасно зафарбовують савину з аргановою олією, тому, будь ласка, беріть, кому необхідно. Хотіла ще показати ось такі кремчики. Є рожевий в мене в замовленні був, це зволоження, і є ось такий ще синенький. Дуже зручні, тому що вони мають дозатор і дуже, дуже приємні аромати. Ще замовила ось такий засіб 3 в одному, дуже-дуже крутезний. Він працює миттєво, як каже одна моя клієнтка, зранку встаю, вся підпухша, а нанесла масочку поки цю у вигляді маски, поки збираюся, і вмилася, і я красуня. Дуже-дуже дієвий, його можна використовувати, чому 3 в одному, як гель для вмивання, як пілінг і як маска. Тут все описано, як використовувати.
Так, ну і хочу ще розказати, що тут є милка, наші милка, як же без них. Це мої самі улюблені аромати. Хочу акцентувати увагу, що мило, турецьке мило, вони мають такий вигляд, вони мають неймовірні запахи. І для подарунків покласти цей брусочок мила, це буде дуже-дуже гарно і презентабельно, і вони мають неймовірні аромати. Я одній своїй клієнтці поклала в замовлення це мило. В неї там були вітаміни і зубні пасти, і милко одне. І коли вона розпакувала, каже, що це за запах, там парфуми якісь. Кажу, ні, це твоє мило. Воно мало такий сильний, приємний аромат. Так, і ось таку замовили помадку. Рідка помада, не знаю по кольору, можливо, буде чи мені, чи мамі. Так, і ось такі у нас тут пробнички назаказувала. Це на подарунки для моїх клієнтів. Ось такий був у нас заказик. Тому буду ще один робити. Тому пишіть, хто ще не встиг, то замовити на подарунки чи для себе, буду рада вам допомогти.